Поліція відкрила нову кримінальну справу щодо Олексія Арестовича. Столична поліція отримала заяву нардепів про можливе кримінальне правопорушення з боку колишнього позаштатного радника Офісу президента. Завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Він звернувся до Державного бюро розслідувань із заявою про вчинення злочину народною депутаткою Наталією Піпою. Нагадаю, що в жовтні двадцять дев'ять нардепів подали заяву в поліцію на Арестовича після скандалу з юнаком, який співав пісні Віктора Цоя на вулиці у Львові. Наталія Піпа зробила юнакові зауваження, а той у відповідь почав її ображати. І нардепка викликала поліцію. Юнак пізніше записав відео з вибаченнями. Галицький райсуд Львова двадцять сьомого липня визнав його винним в адміністративному правопорушенні, але за лайку на адресу Піпи, і виніс попередження. У серпні Арестович звернувся до Держбюро розслідувань із заявою про розпалювання національної ворожнечі та ненависті за мовною ознакою нардепкою Наталією Піпою через конфлікт у Львові. У себе в соцмережах Арестович написав, що нардепка, фактично скориставшись службовим становищем, забезпечила дещо дуже схоже на знущання над неповнолітніми. Сама Наталія Піпа у заяві від двадцять четвертого жовтня, яку підтримали двадцять вісім її колег, написала, що Олексій Арестович займається виключно самопіаром і хайпом на темі нібито утисків російськомовних українців. Ну і звісно, це вже не перший скандал Арестовича. Також у жовтні стало відомо, що правоохоронці почали розслідування через його висловлювання на одному з його семінарів про те, що жінок хочеться придушити.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь.
А після скандалу Арестович заявив, що його слова нібито вирвали з контексту. Згодом він повідомив, що збирається балотуватися на наступних президентських виборах. В інтерв'ю російському виданню «Медуза» він підтвердив, що нині перебуває за кордоном, і сказав, що йому, можливо, доведеться побути опозиційним політиком у вигнанні.